Собі якісь а, помітки.
Так.
Я люблю працювати там з этими, з notes, знаєш, коли в тебе є notes, я все записую на кожен топік, кожен, кожне місто, це мега просто.
Так, так, так. Я все так запишу.
Тобто я і дітям своїм об'ясняю, тобто без notes, я не знаю, що б я робила. Notes, alarm в айфоні, да, тобто у мене всі розшарені, всі notes.
Ну, в айфоні. Да, да, да. Хештегами ставиш.
А, у мене там о, своя система, але приблизно така ж. Тобто notes, тема, місто.
Покажеш. Так.
Оце місто, куди я їжджу, там у мене просто зустрічі є люди, тобто я знаю міста, куди я їжджу, ну, тобто навіть не країни, мені по містах, там Ріад, Дубай, Бангкок, там Куала-Лумпур, а, Малайзія, Індонезія, Джакарта, ну, тобто я пишу, тобто міста конкретно, конкретні міста, наприклад, там Джеда, а, наприклад, Абу-Дабі, ну, тобто чітко місто, у мене там є свій network, якісь мислі, з ким, що і як треба, ну, тобто, робити.
Так.
В переривах десь правила, ну, з помідора приміняю.
Так, дальше.
Ну, якщо я читаю деки, я читаю дуже швидко, ну, то есть сорок п'ять на п'ятнадцять десь.
п'ятдесят на десять.
Ну, я п'ятнадцять хвилин можу що і читаю news, наприклад. Читаю деки, читаю switch на news, там, наприклад, так.
Так.
Или, наприклад, там читаю, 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 там тридцять-сорок п'ять, потім пішла поплавала двадцять-тридцять минут, так, взяла очки, ну, то есть пішла поплавала, або там зробила якусь гімнастику, ну, то есть таку суперстретчинг, якісь п'ятнадцять хвилин.
Так. Так.
І це працює, до речі, дуже класно. До двох годин це мій периметр, ну, коли я не хочу нікого, ну, то есть не пускати. Дуже рідко, да, ну, навіть дзвонки.
Бачите.
До речі, вони займають дуже багато енергії.